Всім привіт! З вами Канік, і зараз я вам покажу, як винести на робочий стіл корзину, якщо її нема. Є два способи винесення, я покажу вам два. Покажем, покажу перший через панель управління. Заходимо в панель управління через пуск і шукаємо тут персоналізація. Можна зробити отут переглянути за дрібними піктограмами, щоб було так, як в мене. Заходимо в персоналізація. Тепер змінити піктограми робочого стола. Тут нажимаємо і ставимо галочку на кошик. От бачите. І переносимо <clears throat> піктограму собі на робочий стіл. Звідси або звідси. Все, це перший спосіб. Нажимаємо ОК, і корзина є. Є також другий спосіб. На робочому столі нажимаємо праву кнопку і нажимаємо персоналізувати. Так само змінити піктограми робочого стола. Так само ставимо на кошик, галочку і все. Всім дякую за увагу.